Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати з вами про пенсії. І розглянемо тему, скільки буде пенсія при мінімальній заробітній платі. Ми скажемо про сьогоднішнє законодавство, який це буде розмір пенсії, що передбачається для людини пенсійного віку в цьому випадку при мінімальній заробітній платі. А вже в наступному відео скажемо, як треба підійти і вирішити питання пенсії. Бо в сьогоднішньому відео ви почуєте і зрозумієте, від яких факторів залежить розмір пенсії. Ну, по-перше, розмір пенсійних виплат в Україні залежить від кількості чинників, серед яких це трудовий стаж пенсіонера та розмір середньої заробітної плати, яку отримувала особа протягом 3 років перед виходом на пенсію. Ось оці чинники впливають на розмір пенсії. Тому громадяни, які отримують мінімальні заробітні плати, можуть розраховувати на невеликі виплати. А ви всі знаєте про те, що в більшості люди отримують в Україні мінімальні заробітні плати. Ось чому, коли підходить пенсійний вік, виникає проблема – це розмір пенсії. Бо мінімальні заробітні плати були майже у всіх. І ось такі виплати вже будуть у вигляді пенсії. За законом України пенсія становить не менше 40% від розміру середньої заробітної плати пенсіонера. Ось так прописане законодавство. Однак для цього важливо мати ще повний трудовий стаж. Якщо ми кажемо про пенсії суддів, прокурорів, чиновників, у них інше сприйняття, інший розрахунок пенсії. Бо там враховується 90% від їхнього розміру заробітної плати. І відповідно, якщо порівняти їхні заробітні плати і заробітні плати звичайних українців, і формули, по яким вони розраховуються, то відповідно будуть і ось такі різниці, величезні різниці в розмірі пенсії. Бо так прописаний закон сьогоднішній. Ось так працює сьогоднішнє законодавство України.
У 2024 році мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень на місяць. І це в відповідності до законодавства України. Якщо пенсіонер має недостатньо років стажу для призначення пенсії за віком, то він буде отримуватиме щонайменше 3370 гривень на місяць, навіть якщо все життя він працював на мінімальну заробітну плату. Ось так, шановні глядачі, ось такі розміри пенсій будуть при мінімальній заробітній платі, при умові, що достатнього трудового стажу. Але якщо є така ситуація, коли недостатньо трудового стажу, що тоді буде з пенсією? Розмір виплати, в першу чергу, пенсійний, буде меншим. Мінімальна пенсія в Україні в 2024 року за недостатнього стажу становить 2725 гривень. Важливо зазначити, що це число може змінюватися кожного року за рахунок індексації пенсій. А ви всі знаєте, як відбувається індексація пенсій, які в середньому відсотки і взагалі, чи впливає ця індексація на пенсію, чи не впливає. Але так прописано це законодавство. І, відповідно, є необхідний стаж, при якому людина може вийти на пенсію. От давайте згадаємо, який це стаж. Для того, щоб вийти на пенсію, необхідно мати щонайменше 31 рік трудового стажу. І тоді ти вийдеш на пенсію в 60 років. Якщо 21 рік стажу, то пенсія буде в 63 роки. Але якщо 15 років стажу, то 65 років людина може вийти на пенсію і на щось розраховувати. Якщо громадянин отримує мінімальну заробітну плату і має тільки 25 років стажу, то йому вигідніше не виходити на пенсію в 60 років, а почекати до 63-річного віку. І тоді замість 2725 гривень пенсії, яку він міг би отримати, йому призначать іншу пенсію. Це 3370 гривень. Якщо порівняти цю різницю, то це буде 645 гривень різниця в пенсії.
Що стосується стажу, то його вплив на розмір пенсії незначний. За кожен рік стажу, вищий за необхідний мінімум, розмір пенсії збільшується лише на 17 гривень. Тільки на 17 гривень. Тому набагато вигідніше мати менший стаж, але вищу заробітну плату. Ось такі показники і такі чинники впливають на розмір пенсії. І це, шановні глядачі, оця проблема, розмір заробітних плат, а потім вже і розмір пенсії. Але в Україні так прорахували, що мінімалка становить 8 тисяч, і від цієї мінімалки вони відштовхуються. І тоді не дивно, чому в більшості людей пенсійного віку ось такі пенсії, на які вони не можуть жити. І ще прописано так законодавство, що тільки людина може мати 40% від своєї середньої заробітної плати. Скільки люди отримують в Україні заробітних плат? Я маю на увазі розмір цих заробітних плат. Які вони, ці розміри? І чому вони такі? І ось відповідь на питання, чому будуть такі мінімальні пенсії, такі мізерні пенсії. Ось, шановні глядачі, від чого все це залежить. І це, я ще раз наголошую, це сьогоднішнє законодавство. Для того, щоб це змінити кардинально, треба змінити законодавство. І ми з вами в наступному відео будемо казати, яким чином підійти до питання розрахунку пенсії, справедливої пенсії, щоб кожен працівник, незалежно від того, ким він працював, яку діяльність він здійснював, для нього була обрахована справедлива пенсія. А сьогодні ми казали про сьогодення українського законодавства в питанні пенсії, яка ж вона буде при мінімальній заробітній платі. Тому, шановні глядачі, в наступній частині ми з вами будемо вже казати про інший підхід щодо обрахунку пенсії. Залишайтеся з нами на каналі, і ми дуже скоро з вами зустрінемося і будемо казати вже про інші моменти, що треба робити. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.